На показі Jacquemus ми бачимо, що зовсім не виходять з моди бомбери, такі об'ємні і довгі рубахи, рубашка з фонариками. І також ми бачимо, прослідковуємо, що акцентна талія, жакети з акцентною талією, також приталені пальто та корсети, які можна одягати поверх. Також бачимо на прикладі чоловічого костюма, що дуже класно буде поєднувати пісочний, червоний та бежевий кольори, також шкіряні бомбери, і дуже багато деніму прослідковується в трендах. Плюс також залишається замша на піки, і як же ж без трендового горошок принту. Плюс білий залишається і молочні кольори дуже-дуже актуальні будуть в цих двох сезонах, чоловічі приталені костюми, смужка, напівпрозорість, червоний. Також бачимо, що можна буде носити подвійно.